Вправа 727. Скільки відсотків становить? Перше завдання 1 метр від 4 метрів. Ну що ж, як знайти відношення двох величин? Якщо вони в одних одиницях, просто одну величину ділимо на другу. Щоб перевести відсотки, множимо на 100%. Записуємо тоді, отже, 1. Тоді буде, що ділиться на 4 або 1 четверта, і множимо на 100%. Це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо 1, що множиться на 100. В знаменнику записуємо 4. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 4, це буде 25. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну що ж, чисельнику буде 25, знаменнику 1, 25 перших або просто 25. Записуємо відсотків. Є? Тобто 1 метр становить 25% від 4 метрів. Переходимо до другого завдання. 250 грам від 1 кілограма. Ну що ж, ці величини у нас в різних одиницях. Давайте 1 кілограм перетворимо в грами. Записуємо, що 1 кілограм це дорівнює 1000 грам. Є? Ну а тоді, як нам скласти, скільки це буде відсотків? Ми знаходимо відношення і множимо на 100%. Записуємо тоді як 250, що ділиться на 1000, і множимо на 100%. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 250, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 1000. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на 100 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 100, це буде 1. 1000, що ділиться на 100, це буде 10. Скорочуємо на 10 і чисельник і знаменник. 250, що ділиться на 10, це буде 25. А 10, що ділиться на 10, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас буде 25, знаменнику 1, 25 перших, або просто 25%. Є? Тобто виходить, що 250 грам – це 25% від 1 кілограму. Переходимо до третього завдання, 12 хвилин. Як знайти, скільки відсотків буде від 1 години? Ну що ж, давайте одну годину перетворимо в хвилини, бо потрібно знайти відношення цих величин, коли вони в одних одиницях. Записуємо тоді, що одна година складає 60 хвилин.
Тоді, яке в нас буде відношення 12 тоді хвилин відноситься до 1 години або до 60 хвилин. І множимо результат на 100%, щоб перевести відсотки. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити або можемо записати як 12, що множиться на 100, а в чисельнику записуємо 60, і все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 12 і чисельник, і знаменник. 12, що ділиться на 12, це буде 1. 60, що ділиться на 12, це буде 5. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж, у нас вийде 20 перших відсотків або просто 20%. Є? Тобто 12 хвилин становить 20% від 1 години. Переходимо до четвертого завдання. Скільки відсотків становить 144 градуси від розгорнутого кута? Пригадуємо, що розгорнутий кут – це 180 градусів. Записуємо, що розгорнутий кут рівний 180 градусам. Є? Гаразд? Отже, тоді нам потрібно знайти 144 градуси від 180 градусів. Ну що ж, як знаходити? Ці величини у нас в одних одиницях, то це буде дорівнювати відношенню цих чисел. Отже, записуємо як 144 тоді. У чисельнику, в знаменнику буде 180. І множимо тоді на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як 144, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 180. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 144 ділимо на 9. 90 поділити на 9 – це буде 10. Залишається ще 54, що ділиться на 9, це буде 6. Разом буде 16. А 180, що ділиться на 9, 18 поділити на 9 – це буде 2, і 1 0, то це буде 20. Скорочуємо на 20 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 20, це буде 5. 20, що ділиться на 20, це буде 1. Ну що ж, тоді в чисельнику буде 16 помножити на 5, 10 помножити на 5 – це 50, 6 на 5 – 30. Разом буде 80, знаменнику 1, 80 перших відсотка, або просто записуємо 80%.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсоткового відношення двох величин. На цьому вправу завершено.